Всім привіт! Сьогодні ми зануримось в одну з, мабуть, найхитріших тем німецької граматики, а саме у множину. Якщо колись доводилось губитися в цих закінченнях, то цей короткий розбір точно допоможе розкласти все по поличках. Ну що, готові розкрити всі секрети разом?
Якщо промайнула думка так, то ви не самотні, повірте. Множина в німецькій мові справді, на перший погляд, може здаватися якимось хаосом, але не варто хвилюватися. Насправді, за цим хаосом ховається цілком чітка логіка, і ми її зараз знайдемо. Гаразд, давайте до справи. Ми зараз пройдемося по основних правилах, подивимось на живі реальні приклади і, обіцяю, до кінця цього розбору все стане значно, значно ясніше. Поїхали!
Почнемо з найпоширенішої і, на щастя, найпростішої групи іменників жіночого роду. Тут є таке собі золоте правило, яке покриває просто велетенську кількість слів.
Так от, у чому суть? Якщо іменник жіночого роду закінчується на «е», наприклад, die Lampe, то у множині ми просто додаємо закінчення «n», і все. Die Lampe стає die Lampen, die Flasche перетворюється на die Flaschen. Погоджуйся, просто. Це одне з найнадійніших правил, на яке можна сміливо спиратися. А тепер ще цікавіше. Є певні закінчення, які працюють як 100% сигнал для утворення множини. Це, знаєте, такі собі підказки від самої мови.
Просто запам'ятайте ці п'ять магічних суфіксів – heit, keit, ung, schaft та ion. Якщо бачите слово жіночого роду з одним із них, множина завжди, от просто завжди, матиме закінчення «n». Жодних винятків, залізне правило.
Ось погляньте на приклади. Die Mannschaft, тобто команда, стає die Mannschaften. Або, скажімо, die Heizung – опалення, die Heizungen. Це дуже-дуже стабільна закономірність, на яку можна покластися.
Рухаємося далі. З жіночим родом наче розібралися. Тепер подивимось, що там у нас з іменниками чоловічого та середнього роду з певними закінченнями.
Ось ще одна така корисна група. Іменники, що закінчуються на «l», «n» або «r», увага, часто взагалі не змінюють своєї форми у множині, змінюється лише артикль.
Наприклад, der Löffel, тобто ложка, у множині так і буде die Löffel. Те ж саме відбувається з das Mädchen – дівчинка, та der Lehrer – вчитель. Але тут треба бути уважним, бо є винятки. Наприклад, die Mutter – мама, отримує умлаут, це ті самі дві крапки над голосною, і стає die Mütter.
Добре, давайте розберемо ще кілька ключових таких особливих випадків. Повірте, знання цих правил значно спростить життя.
А ось це надзвичайно важливий момент, особливо коли говоримо про професії. Чоловіча форма der Lehrer у множині не змінюється – die Lehrer. А от жіноча форма die Lehrerin у множині перетворюється на die Lehrerinnen, тобто ми додаємо «нен». І це правило працює для всіх професій та національностей жіночого роду на «ін».
І ще три короткі, але дуже-дуже корисні поради. По-перше, слова середнього роду на «nis» у множині отримують закінчення «is». Das Ergebnis перетворюється на die Ergebnisse. По-друге, слова на «о», наприклад, das Auto, найчастіше отримують «s». І по-третє, багато запозичених слів, як das Hotel, теж утворюють множину за допомогою «s».
А тепер маленька перевірка. Спираючись на те, що ми щойно обговорили, як думаєте, яка множина буде у слова «das Restaurant»?
Так, абсолютно точно. Die Restaurants. Чудова робота. Це правило для запозичених слів працює дуже і дуже часто. Отже, основні правила ми розібрали. Але ж ми всі знаємо, що знати правила – це лише перший крок, правда? Справжня впевненість приходить тільки з практикою.
І от якщо є бажання не просто знати, а впевнено володіти мовою, то професійна підтримка може стати тим самим вирішальним фактором на шляху до успіху. Саме тому ми в школі Mystore Zoki пропонуємо онлайн-курси наживо. Можна займатися в групі, а можна індивідуально один на один з викладачем. І, звісно, обрати той графік, який зручний саме для вас.
Як каже сам майстер Зокі, приєднуйтесь і перетворіть навчання на справжній успіх. Це, як на мене, чудова мотивація, щоб зробити наступний крок у своїй мовній подорожі.
І якщо готові рухатися далі, не відкладайте, телефонуйте та записуйтесь. Це справді чудовий шанс вивести свою німецьку на абсолютно новий рівень. Дякую за увагу та до нових зустрічей!